Дев'ятниця до дитятка Ісуса з отцем Піо. День шостий. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Ось Він уже в дорозі. Настає час Його приходу. Земля має прийняти свого Спасителя, хоча світ не пізнає Його. Віфлеєм відкине свого Бога, бо пожертвує йому лише вбогий притулок, де очікуваний Відкупитель зможе розплющити свої очі, щоб побачити денне світло. Віфлеєм пожертвує тільки печеру для матері Спасителя та її улюбленого. О, який великий сором відчуває моя душа, коли про все це роздумує та усвідомлює, що стільки разів замикала брами свого серця перед натхненням Святого Духа. Скільки ж то разів, піддаючись найганебнішим слабкостям, я відкидав того, хто стукав у моє серце, щоб запанувати у ньому, як цар любові. Молитва. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишитися в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі й управляй у ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали в мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спасений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.